Смажений фарш закрутити можна. До речі, тут є ще Wi-Fi. Після 5 чи 6 можна це зробити безкоштовно. Всім доброго дня, мене звати Юля, я живу у Барі в Чорногорії. У Барі, це мається на увазі місто, не то, що я бухаю постійно в барі. Сьогодні ми в гостях в Ірочки, вона дала дуже класний рецепт піти. Зараз я теж спробую його зробити. Тобто, дивіться, ми беремо листки. Як це називається по-чорногорськи?
Коре за піту.
Коре за піту, так. Да. І перемазуємо такою перемазочкою. Достатньо?
Все, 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 да.
Все, Юля розійшлася.
Ага.
Тобто
Они тоненькие, а то порвутся.
сюди входить 200 грам молока, любої жирності, будь-якої, 200 грам йогурта, 2-3 яйця. Ну, тобто, якщо курячі маленькі, то буде 3 яйця, якщо гусячі, то 2 можна давати. І далі 1 чайна ложка солі, ой-ой, і десь 150 грам борошна. Правильно все сказала? І 150 мл соняшникового масла.
Масло.
Це все розмішуємо. Просто нічого не збиваємо, нормально розмішуємо спокійненько. Тоді дістаємо це тісто тонесеньке. Буває тут чуть-чуть поплотніше, буває тоньше. Так дуже ніжно, щоб воно не порвалося.
Угу.
Перемазуємо 3 шари. Тобто, якщо брати по ложкам, скільки тут буде? 2 чайні ложки чи 1 столова?
2 столовые, я думаю.
2 столові ложки. Перемазуємо. Перший раз роблю піту взагалі. Це Іра каже, що це ідеальний рецепт. Вона його вже перевірила дуже багато разів. Навіть якщо ви в господару чорногорських запитаєте, ну тако змішали, змішали, тако закинули і все добре. Ну тобто ніхто нормально пропорції не скаже. Кажу, от що в Чорногорії от таке тісто, воно дуже тоненьке. Я в Туреччині не таке. Якщо на лопатку брати, то три.
Да.
Так буде легше орієнтуватися. Маси 30 хвилин при температурі 180 градусів випікається.
180 градусов.
Якщо не дуже сильна духовка, то можна і 190.
Угу.
І тепер 3 шари ми зробили, правильно?
Да-да-да, все, это третий можно.
Угу. І тепер у нас сир. Не багато, не того, що нам шкода, а того, що так смачніше. Тому що якщо дуже багато, воно тісто не відчувається смак. Я сама я не люблю, коли дуже багато теж.
Я просто, да.
Саме по собі тісто смачне. Зараз покажу, який сир брали.
Угу.
Можна домашній творог, але домашній творог він так не розмазується. І того в магазині взяли. Ну, магазин, мені кажеться, дешевше теж буде. Нормально розмазує. Смертельний номер. Закручуємо піту. Так гарнесенько, щоб вона не порвалася.
Така вже ніжна просто. Підсмажений фарш закрутити можна, підсмажені гриби закрутити. Зеленю ж теж роблять, так?
Угу.
Краса яка. Як наїмося піти, о! З 500 грам тіста філо в нас вийшло 6 рулетиків, які ми поливаємо перемазкою, що залишилась. Спочатку по ним поливаємо, а потім розподіляємо це рівномірно, щоб тісто добре просочилось. Випікаємо на другій поличці знизу. Спочатку вмикаємо нижній підігрів, а десь через хвилин 20 верхній. Деко краще брати високе і на низ кладемо пергаментний папір. Маслом змащувати не потрібно, тому що в самому тісті є масло. Нарізаємо і подаємо до столу з варенням, з згущеним молоком, до чаю, до кави, до соку. З чим хочете, з тим і їжте. Можна сметанку додати. Сьогодні був такий маленький дурдом цілий день, я вам розкажу, але на сам кінець дуже велика радість. В 6 ранку я пішла на потяг, потім пересіла на автобус, приїхала до лікарні, зачекала 1,5 години на прийом до лікаря по судинам, які перевіряє, і мені сказали, ні, вас не приймемо, тобто приходьте в 3 часа дня. Я вийшла на потяг на 2 години, зачекала, потім автобус почекала годину автобус ми чекали. Це був прямий ефір на каналі Juliana Home Official, можете <laughs> подивитися. Всі разом чекали. Тут нарешті приїхав цей хлопець, понімаєте, приходжу, нема лікаря, сидять люди, нема лікаря. Ну я думаю, ну що я, ну, сидимо, чекаємо. У мене вже, знаєте, так, <clears throat> ну, я думаю, забагато 1,5 години чекати для лікаря. Іду, хоча я питаю чорногорців, люди милі, ви спитали, де лікар? Ну, сказали зачекати. Я говорю, ну ви точно запитали за неї? Да, да, ну да, ну я й вірю їм. Ну, треба, вони молодці, народ смиренний, терпеливий, не то, що Юля. Коротше, я йду, шукаю хоч когось на сканері, на МРТ дівчатка сидять, кажу, дівчата, так і так справа, 1,5 години, як дебіли, сидимо, там діти маленькі сидять, і можна запитати, де цей лікар? Вона каже, да, не переживайте, зараз вона підійде. Ну, думаю, ладно, приходить ще час, приходить чоловік однієї з жіночок. <laughs> І їй каже, уявляєш, каже, їй дзвонять. Ну, вже, це ж, знаєте, вони ж між собою спілкуються, потім передають всім. Їй дзвонять, вона каже, так, в мене ніхто не записаний. Вона каже, як не записаний, в тебе купа людей під кабінетом. А щоб ви зрозуміли, в нашій лікарні, ось барська лікарня, да, в старому барі, взагалі прийом проводиться зранку. До неї чомусь назначили на 3 години. Чому, ми не розуміємо. Ну, коротше, всі поприходили по запису. Вона каже, у мене ніхто не записаний. Слава Богу, вона прийшла, а в мене, розумієте, в мене взагалі навіть направлення толком немає. Мене просто тако чоркнуто щось. Вона мене могла... Автобус їде. Уху! Так, автобус їде, дуже весело.
Зараз питаю, куди він їде. Я зайшла, слава Богу, вона мене взяла. Я зараз сіла на автобус, побачила, що мій знайомий їде, <laughs> і вийшла з автобусу, і не приб'є. Каже, я просто дивлюсь, він якраз їде, все, я цьому вас. Коротше, довго не буду тягнути. Все добре, вона перевірила мене. Я кажу, Боже, дякую. Ви розумієте, що на УЗІ треба записуватись за 2-3 місяці. Вона мене відразу взяла, каже, тільки того, що ти... Кола, да, кола. Але нормально, нормально, не зіро, нормал кола. Хвала. Коротше, вона мене перевірила на УЗІ. Ви уявляєте, ніякої черги. Вона не написала на 2-3 місяці, щоб чекати. Вона каже, того, що ти приходила зранку, того, що ти на милицях, і того я тебе зараз зніму і все. Перевірила, тромбозу нема, супер, слава тобі, Господи. Мене зараз знайомий приїхав, забіг на піцу, ми зараз піцу поїмо, тому що я така голодна, що це просто. Та-да-дам, та-дам, та-дам. Зараз зайшли в кафе Your Time. Дуже смачне тут і морозиво, і різні страви, і солодощі тут є, бачите? І трубочки з згущеним молоком, і Наполеон, і такі трубочки. Тому заходьте. Ми зараз по мороженку взяли. Бачите, я собі зупините, подивитись потім ціни. Чи це дорого, чи це дешево, я не можу сказати, бо давно тут не була. Але куштувала вафлі, мені сподобалось. Зупините собі, глянете. Гарно оформлення, дуже швидко готуй все і гарна подача. Вафлі смачні. І, до речі, тут є ще Wi-Fi хороший, і можна в розетки втикати ліптопи і працювати тут. Бачите, достатньо місця і на вулиці. Дивіться, яке смачнюче морозиво. Смачно. І так гарно. Можна все подивитися і в Техномакс зайти. Зараз зайшли з вами на узбережжя. До речі, тут якраз розділяється частина бар іде, а частина шушень. Оце ми зараз, я повертаю камеру в сторону бару. Люди потихеньку збираються з пляжу або просто гуляють собі. Дуже класно. Морозиво можна купити по дорозі, якісь бутерброди, якусь шаурму, покормити рибок і качечки. Ось, бачите, отак іде бар, а сюди йде шушень. Угу. Краса яка. Дуже класно ввечері прийти на пляж, лягти на лежаки. Після 5 чи 6 можна це зробити безкоштовно. Звичайно, якщо людина, яка відповідальна за це місце, підійде, скаже, ви не можете тут лежати, ви встаєте і йдете. Але по чорногорським правилам, в принципі, це можливо. Спокійно собі посидіти ввечері, так, подивитися на захід сонця. Просто супер. Ще й жива музика, це просто. Це на Шушині я зараз знаходжуся.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе таку незайману підіймав вище неба, тільки сам сам, ну так завжди. Просто мені. Твоє маму. Якби коли сказала ти мені, стане твоїм човном. Якби коли, то взяв би я тебе і на гору поплив. Якби коли сказала ти мені, старий ти вночі. Якби коли сказала, я б спав, за тобою ходив, та й розжив би я. Буду завжди те так і знай, дром твоє, ну є нехай. Буду завжди те так і знай, дром твоє, так і знай. Хоч ви на мене, ну і не хай.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Всіх буду рада вас там бачити. Запитуйте тут, буду записувати окремі відео, якщо розмовні, чи що вам цікаво побачити у Чорногорії. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Собі.